Кагарлицьким медикам сприятливі умови лікування. Позитивні зрушення вкотре несе за собою благодійний фонд «Родина». Цього разу Кагарлик святкує відкриття оновленого неврологічного відділення. Олександр Онищенко, ініціатор створення фонду, завітав на свято.
Відділення дуже потребувало ремонту. Всі дуже задоволені, дуже величезне, величезне від щирого серця дякую фонду «Родина», що вони нам дійсно скільки допомогли.
Благодійний фонд Олександра Онищенка «Родина» втілює соціальну програму з допомоги медичним закладам. Потреба у реконструкції неврології була нагальною ще й з дев'яносто шостого року.
Це відділення було ну, саме найгірше. З дев'яносто шостого року взагалі ніякий не робився, до цього були поточні ремонти.
Відтак, окрім оновлення сантехніки, водогону, придбання ліжок, необхідного обладнання, у відділенні відкрито нову палату для учасників та інвалідів війни.
Проти того, що було раніше, це, ну, як небо і земля. Красивий ремонт, взагалі буде працювати <laughs> легше.
Медичні працівники розповідають, благодійний фонд Олександра Онищенка «Родина» вже не вперше допомагає медицині Кагарлицького району.
Надавалася допомога дитячому відділенню, поліклінічному відділенню, медичній амбулаторії. На сьогодні вже в роботі заміна вік дитячому відділенню. Благодійна справа – це справа від Бога, і вона повинна винагороджуватися і любов'ю, і повагою, і, і Божою любов'ю.
Як кажуть, не слухайте те, що говорять, а дивіться, що роблять. Людина робить, вона не просто говорить.
Робити корисні справи, говорить Олександр Онищенко, почесно і завжди приємно.
Мне вдвойне приятно, что благотворительный фонд, который я основал, принял участие э, в этом событии. Добрые дела всегда делать почетно, то есть приносить пользу людям – это всегда э, и уважительно. Вы всегда можете рассчитывать на меня, на мою поддержку.
В подальших планах благодійного фонду Олександра Онищенка «Родина» – реконструкція гінекологічного відділення.